Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва і з вами я, Юля. І сьогодні на такому чудовому фоні з картиною я хочу показати свою майже готову роботу. В принципі, зараз скажу, чому майже. Цей топ-футболку я в'язала в рамках, в рамках сумісного проєкту, який я організовувала. Це капсула на літо. Він закінчився тридцять першого липня, і до тридцять першого липня я зв'язала ось таку чудову річ. Але знімати в мене не було де, і, коротше, я майже місяць не відзняла. Так в мене і вис-, і висіла оця моя готова робота. В принципі, її можна було вже вдягати, але була така спека і не було куди. То я не спішила, скажімо так, з її остаточним оздобленням і завершенням. В'язала я з стовідсоткового льону, з паєткою. Це така бобінна нитка. Зараз. Філаті Натуралі Ліно, сто відсотків льон плюс паєтка, триста метрів на сто грамів. Купувала у харківському магазині. Вилетіло з голови, як називається. Так. Е, значить, я е, в'язала регланчиком е, зверху вниз. От, і, в принципі, мене все влаштовує. Я його зробила таким подовж-, подовженою такою футболка топ, ну, не туніка, але до-, не короткий. Е, в принципі, і в мене ще залишилося ниточки досить багатенько. Е, і я вирішила все ж таки, він оце в мене скільки висить, то я вирішила все ж таки, так, перебили мене, не дають мені знімати, але все ж таки я і так залишила вас надовго без відео, спробую відзняти чи то ціле відео, чи то шматочок. Так, і на чому я закінчила, що я не хотіла оздоблювати рукава резинкою. Я поміряла, все влаштовувало мене і так. Тут дуже гарні, акуратні края і підрізи, все гарно. Обробляти тут не, як би то сказати, не, ну, не потрібно, да? В принципі. Але отак він щось в мене висить-висить, тоді я щось вирішила, а чому б і ні, нитка залишилася, треба спробувати.
Я хочу оздобити так само резиночкою схрещеною, як я робила горловинку вгорі. Я думаю, це буде тільки краще, а не хуже. Все ж таки буде більш завершений такий вигляд мати. Я тут вгорі резиночку брала на піврозміру чи розмір менше спиці, далі більше. Дуже класний цей візеруночок, мені сподобалось в'язати його. Не дуже він швидко так, ну, наче й швидко, але не дуже все ж таки швидко в'яжеться, але дуже гарно в цій льняній пряжі виглядає. Тому що льон любить саме, саме такі якісь ажури, от, він тоді дуже гарно лежить. Ні в коєму случаї його не, не можна в'язати лицевою гладдю чи виворітною гладдю. Я пробувала, дуже негарно. А ось такі візерунки, ажури він дуже-дуже любить. Тож, і внизу я також робила резиночку схрещену, але вона ж така діркава, і я тут внизу на манжеті не зробила, не перейшла на менші спиці, як вверху на горловинки. Я думала, щоб, ну, не, не, не стягувала, але зараз думаю, що треба було все ж таки меншими в'язати, тому що, в принципі, льон він і, і не буде так дуже пружинити, стягувати. Можна було і меншими. Ну і так непогано. Це, в принципі, до прання, просто так вона більш діркава. А тут вона взагалі дуже гарненька така. От. То, скоріш за все, на рукавчиках я буду також, як на горловинки, трішки меншими спицями робити. От. Так що така моя, можна сказати, готова робота, але так як я вирішила е- зробити ще, обв'язати рукави резиночкою, декілька рядочків, так як на горловинки, то ще в мене це процес тоді. Я дивлюсь на нього це вже майже місяць і не приступаю, тому що були в мене інші справи, так скажімо. Ну, але, дякувати Богу, ми вже переїхали, знайшли житло. Ми на літо переїжджали в село і зараз вже знов повернулися до міста, знайшли житло, ну, там, де більш-менш близько, ну, шукали там, де нам потрібно, щоб близько до школи там і таке інше. Раз вже переїжджати, то треба шукати там, де зручно. Зараз з транспортом і з ліфтами зв'язуватись не можна, самі знаєте чому.
Тому що в нас відключення, тому що в нас із-за війни ці йдуть відключення різні, аварії і так далі, і так далі. Тож транспорт, ліфти, світла немає, не працює, то ось так. Тому шукали так, щоб більш-менш не без транспорту обходитись. Ну і не тільки з-за цього, транспорт дуже тяжко з дітьми їздити. І навіщо? Якщо можна цього не робити, а ходити пішки. Тож, я мало в'язала, скажімо так, з-за цього. Ці переїзди дуже важко даються, тому що не будеш з зубною щіткою тільки їздити, звісно, треба і посуд, і одяг, і взуття, і іграшки, і канцтовари, і все інше, і пряжу свою нікуди не дінеш, не бросиш, бо вона дорогоцінна і дорога, і, і, <laughs> і по ціні, і по тому, скільки я її збирала, купувала. Тому дуже трудозатратно, часозатратно і грошозатратно переїзди. Але, слава Богу, вже переїхали. Я потроху розкладаюся, все щось більш-менш привожу в порядок. Думаю, де його що складати, <laughs> чи що викинути, чи продати, щоб вмістити, скажімо так, в той простір. Але, незважаючи ні на що, все ж таки потроху-потроху в'яжеться, я поки там інший топ колупала, ну, як сказати, так, по дві петлі, по два рядка, можливо, там за тиждень. Тобто ось такі мої справи в'язально-не в'язальні останнім часом. От, ну що ж. І хочу ще зараз показати, що я вирішила придбати. Незважаючи на те, що їздити з речами, запаковувати, розпаковувати – це дуже тяжко, але все ж таки. А вирішила я обзавестися ще кімнатними квітами. Ну, так стара, постаралася, наскільки то можливо, ну, хочеться завести квіти, так, але квіти то як пряжа. Один купив, хочеться другий, третій, п'ятий, десятий, і хочеться і ці, і таких кольорів, і таких, ну, коротше. Це процес такий, я поняла, затягує дуже і не знаєш, як зупинитися. У мене був ось такий, це мій улюблений горщик, він для квітів. Він, я його купувала дванадцять-чотирнадцять років тому назад. Він мій улюблений, такий будиночки, тут дуже класні, гарний зроблений, такий керамічний. Ніде я більше не бачила таких горщиків, ні в магазинах, ні в кого. Це такий, <laughs> мені здається, ексклюзив. Колись я його давно купувала в Харкові.
Вдома в мене багато горщичків залишилося, звісно. Але ну, ось цей я не могла не забрати, він такий, ну його, знаєте, інші можна купити, вони досі продаються. А цей я більше ніде не бачила. Я його дуже люблю, цей свій горшочок, і я його забрала, як була змога. Ось. І тут в мене росла глоксинія. Я дуже люблю глоксинію, вони в мене гарно квітли. От. І коли його забрала, звісно, тут уже більше двох років, у мене не було квіток своїх, просто він у мене стояв, і ось я вирішила, зараз хочу а, посадити квітку. І думала, яку, там одну іншу, потім я купила ось такі чудові кали. Це такі кали, вони такі міленькі. На фото вони були, мені здавались, великі. Колір був яскраво-яскраво малиновий, фоткали їх на, на вулиці на сонці, але ну, колір був ну, настільки яскраво малиновий. В принципі, а приїхали такі дрібнесенькі, <laughs> темно-бордові такі колір і манюнькі такі. Це такі кали, вони компактні. Я ніколи не мала таких кали, тільки були оці ефіопські білі великі, але вони такі розлоге листя, я не хочу, не хотіла його. А такого в мене не було. Їх дуже багато кольорів різних. Вагалася, який мені вибрати. Ті мені і сподобались такий яскраво-яскраво малиновий, прям дуже-дуже. Я думала, він такий буде, але ні. Ну, в принципі, на яскравому сонці мені нема де його винести. Не буду я на вулицю з горшком ще бігати. Щоб подивитися, чи дійсно він буде так на вулиці, чи то так гарно вміють фотографувати. Ну, але, тим не менш, він мені все одно подобається. Такі вони компактні, міленькі, ці квіточки. Дуже гарні. Ось уже одна квітка почала відцвітати. Треба їх цвіте відрізати. Сказали, що буде частіше квітнути. Ну, в общем, дуже гарно він пасує мені сюди в інтер'єр і мій горшочок ці кали. Перший раз я такі собі кали завела, тож ось така краса в мене й тепер є. Але ж на самих, ну, думала все, оце ж у мене горшочок один є, <laughs> я його і посажу, квіточку і хватить. Ну, не так то сталося, як гадалось. Тепер думаю, хоч би не завести стільки квітів, стільки в мене пряжі, бо як тоді їздити з ними? Ну, поки що тримаюся, ось трішечки зараз покажу. В мене які придбання.
А придбання в мене, е, почнемо, мабуть, з цього. Це міні, міні-огородик у мене. До речі, ось в цьому горшечку я купила калиці, потім пересадила в той, а в цей горшечок пересадила свій помідорчик чері. Я його садила влітку, ну, там, коли в селі було, я багато садила помідорів. Ну, що встигло вирости, встигло, остальне, звісно, ми бросили ж, з собою не забереш. А, так, ну, а чері цей в горщичку, звісно, забрала. Ось там помідорчики є червоні. Я думаю, що він, скоріш за все, не буде, мабуть, плодоносить ж круглий год, як, мабуть, в огороді. То буде ще горщик, я туди щось інше посажу. Далі, до цього городику у мене приєдналися мікрогрін. Як бачите, у мене тут уже редисочка, я вже тут її зрізала. Вже вона готова, її вже можна всю зрізати і їсти. Дуже класно, я обожнюю цей мікрогрін. Єдине, що не люблю, коли вони, ну, запах, не дуже приємний запах в кімнаті, коли цей мікрогрін вирощуєш в, в приміщенні. Так. Але все ж таки, ну, захотілося мені зелені такої, щоб була на, на підвіконні, так скажімо. Далі, ця редисочка в мене взагалі дуже швидко, за пару тижнів, ой, за пару тижнів, за, за пару днів е, пустила, проросли сімена, і за пару днів ще це виросло вже саме швидше. Далі, ось цей крес-салат. Це о, буквально вчора був тільки пророщі сімена, і вже он яка зелень. Тобто ще день-два, і вже буде така висока, треба буде теж зрізати. І ще в мене тут є горох, але горох щось він не весь, недружно зійшов. Так, відсвічую, ось. Недружно зійшов, щось де зійшов, де, де маленький, де великий, якось так. З горохом не так гарно вийшло. Ось, тобто, ось такий, скажімо, міні-городик. А квіточки я, я ж глоксинії казала, що люблю, так, туди замовила вже ту калу, а глоксинію, звісно, теж. Можна було купити вже великий цвіточок, але, ну, якось то хочеться виростити з маленького, то, з одного боку, з іншого там різні кольори хочеться. І щоб дуже великі квіти теж багато горшків е, накупляти. В общем, я вирішила, що я купила ось декілька сіянців, вже посадила, і декілька е, листочків. Жду, поки вони пустять корінчики, і теж посажу. І купила такий Горщик, який, ну, як балконний, трошки продовгуватий, щоб в один всі глоксинії свої посадити. Щоб, ну, щоб не десять горщиків купувати. О. Далі, ще ж я люблю фікуси, оці люблю зелені і ті, які пьострі, біло-зелені, біло-зелено-рожеві. Вже приїхали вони на пошту, зараз не можу вийти, піду вечором, заберу ще ті рослинки. А цю рослинку тут в сусідньому будинку продавала дівчинка, я придбала. Ой, тепер фікусів у мене буде чотири штучки, думала ж один, <laughs> ну два. І я от теж думаю, чи такий довгий купити і всі в один посадити, чи якийсь великий, круглий, квадратний теж в один. Звісно, що всі в окремі краще, але теж не хочу накупляти тих горщиків багато. Можливо, попадемо додому і заберу я свої горщики. В общем, ось так. <laughs> Незважаючи на ці переїзди, вирішила я ще квітами обзавестись. Ну, подивимось. Так, начебто трішки, але все одно. То горщик треба купити, то землю купити, то саджанці, то... І воно все, все також, ну нічого. Зате в мене буде ось така краса. Але щось тут, зараз я помітила, щось він не хоче. Мабуть, пропаде. З, з одного боку, ось так сіянці купувати теж. Але, можливо, глоксинії вони такі пропадають і дають нові ростки. Можливо, це з той серії, а можливо, не буде діла. Цей гарно себе почуває, а цей щось ні. От, я купувала такі пророщі вже ці рослинки. А можливо, це такі рослинки. Тобто ще треба, щоб і прийнялися, можливо, ще й не приймуться. <laughs> Я, може, тут такий басейн земельний зробила. Ну, нічого. Не приймуться, куплю інші. Все ж таки цікаво з листочка, з сіянця вирощувати. В принципі, можна було і зразу в горшку велику рослинку купити, не морочити голову, також думала. Але який колір складно обрати, опять би було, що <laughs> десять горщиків. Ну, в общем, такі справи, коротше, завела собі трішки квітів. Не знала баба клопоту, купила порося, я кажу, да, я купила квіти.
Ой, що ж ти пропав? Чому? Не зрозуміло. Можливо, ще він пустить той корішок. Я пам'ятаю, що в мене от як була глоксинія, вона, ну, вона вже десь більш взимку вона пропала, я думала, вона пропала. А вона ні, вона так себе і поводить. Вона якби пропадає і потім дає новий росточок. Ну, але ж це сіянець новенький, то не знаю, що йому, що йому не так, що він вирішив прив'янути. Ну, подивимось. Листочки себе добре почувають, вже починають корінчики пускати. Можливо, з листочків і краще, ніж тих сіянців. Я не дуже такий прям квіт, квітов, квітовод. Я такий квітовод-любитель. Такі мої справи. То покажу, як я вже рукав, рукави дов'яжу, все вже, і сподіваюсь, нарешті ну, від, відзняти фото свого футболочки на собі гарненько. А це так знімаю на бігу на скаку. Дякую, дівчатка, за увагу. Такі мої справи. До наступного включення. Бувайте! Також придбала ось таку чудову пеларгонію сортову. Гарний красивий колір, рожева така. Вже починає вона відцвітати, вон, бачите, пелюсточки. Ну, але гарна. Сьогодні придбала собі таку красу. Це гострий перчик. Таке вже величеньке деревце, десь близько сорока сантиметрів. Дуже хотіла я його собі. Думала, чи то сімечку посадити, ну коли б то воно було. І зараз уже в осінь, можливо. Чи то саджанець, і не було де. А їхати ну, здалеку він би не доїхав. От, і сьогодні йду якраз мимо того місця, де я завжди ходжу. Продавали не тільки, бабусі продавали не тільки квіти, а й ось такий. Сьогодні багато було в декількох людей різні варіанти цього перчику. І я собі придбала ось таку красу. Червоні — це вже можна їх їсти, жовтенькі — це ще не спілі. А починають вони, коли виростають тільки, то вони фіолетові. Тож воно і дуже декоративно гарно виглядає, і їстівний такий горщичок у мене тепер на підвіконні. Можна і їсти перчики ці, і милуватися, любуватися такою красою. Додає такої свіжості, весняного якогось такого настрою, літнього, можна сказати.